Палестина. Які асоціації у вас викликає це слово? Правильно, земля у Західній Азії. Але в Україні була своя Палестина, унікальний англійський ландшафтний парк, який створив у Дубно ботанік Деніс Макклер далекого 1792 року. Після реалізації цього проєкту ірландський спеціаліст мав такий успіх, що до нього вишукувалася черга із поважних землевласників Правобережної України. Протягом наступних півстоліття Макклер створив понад 50 ландшафтних проєктів на українській землі. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Майстер садово-паркового мистецтва Деніс Макклер став не лише частинкою української історії та іконою для багатьох дідичів правобережжя. Його робота могла позначитися і на долі простих людей, зокрема мого пра(5)діда Івана, який не виключено був учнем ірландського ботаніка. Але про все по порядку. Деніс Макклер, якого називали в царській Росії Діонісієм, народився в Ірландії. Його батько Джон Макклер теж був колоритною особистістю. Він був засуджений до страти за участь у повстанні ірландських фермерів-орендарів. Джон утік до Європи і вступив спочатку до пруської, а потім до польської армії, де отримав чин майора артилерії. Деніс навчався в Дублінському університеті, де вивчав ботаніку і природну історію. Пізніше продовжив навчання в Лондоні. Перебуваючи в британській столиці, молодий Макклер працював садівником-декоратором. В цей час в садово-парковому мистецтві утверджується пейзажний англійський стиль, який згодом став візитівкою цього спеціаліста. У 1790 році Макклер зустрів княгиню Ізабелу із Чарторийських Любомирську, яка приїхала до Лондона з Польщі, якраз для того, щоб знайти професійного садівника і майстра з оформлення парко-садового ландшафту. Друзі, приєднуйтеся до мого сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Деніс прийняв пропозицію княгині. Спочатку працював в Пулавах, Варшаві, а потім отримав запрошення Михайлини Любомирської і переїхав у Дубно, що на Волині. Це місто стало основним місцем його проживання. Вирушаючи у численні відрядження, він постійно повертався в Дубно, де створив свій шедевр Палестину і прожив значну частину свого життя. Деніс працював в Україні до середини 19 століття. Він помер на 91-му році життя 14 травня 1853 року і похований в Дубно. Приїхавши виконати декілька замовлень, Макклер провів більше півстоліття в Україні.
А до чого тут мій пра(5)дід Іван, запитаєте ви? Річ у тому, що Макклер створив парк у маєтку землевласника Вільгельма Залеського, а це село Водички на Поділлі, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. В 20-х роках 19 століття зазначений дідич побудував поселенні новий палац і вирішив оздобити навколишню місцевість модним англійським парком. Про те, що у Водичках працював Макклер, згадує в своїх працях історик-краєзнавець Микола Теодорович. Так ось, мій пра(5)дід Іван записаний у сповідальних розписах 1827 року як Іван Іванович Огродник, тобто садівник. А тепер складаємо всі факти докупи і висуваємо версії. Отже, дюдьо Іван з великою ймовірністю був садівником Вільгельма Залеського, причому якраз в той період, коли свій парк у Водичках, напевне, закладав Макклер. На жаль, документів цього періоду збереглося дуже мало, і я не маю більше інформації про Івана Огродника. Знаю лише, що він помер у 1838 році. Таку інформацію знайшов у ревізькій казці 1850 року. Якщо трішки пофантазувати, то можна припустити, що Макклер привіз Івана, який був одним з його помічників чи учнів, скажімо, із Дубно. Потім, за домовленістю із Залеським, Деніс залишив молодого спеціаліста у Водичках, щоб той доглядав за англійським парком на радість родини поміщика. Хоча така версія звучить надто екзотично. На жаль, перевірити чи спростувати її поки немає можливості через брак документальної бази. Більше схиляюся до думки, що Іван Огродник був місцевим мешканцем. Його дочка Анастасія вийшла заміж за католика Яна, панського кухаря, який, ймовірно, був представником маргіналізованої гілки шляхетського роду Яворських. Думаю, Огродник теж належав до декласованої шляхти. Він втратив своє родове прізвище, зокрема набувши нове, яке означало його професію. Через десятиліття прізвище Огродник трансформувалося в Огородник, а нащадки панського садівника досі проживають у Водичках. Ось така історія. Мій предок міг особисто контактувати з відомою історичною особою і навіть бути учнем популярного в Східній Європі ландшафтного дизайнера 18-19 століть. Наочний приклад того, як історичні події чи персонажі могли мати безпосередній стосунок до твоєї родини. Друзі, а ваші предки були дотичні до якихось історичних процесів, а можливо мали справу з відомими людьми минулого? Напишіть в коментарях. Також відповім на ваші запитання. Побачимось! Па-па!